Діти, зараз ми з вами будемо малювати ведмедика. Беремо шаблон, це у нас CD-диск, ставимо його вище середини і обводимо простим олівцем. Це у нас буде голова ведмедика. Далі зверху ми малюємо вушка. Вушка у нас не зверху, а зверху зліва і зверху справа. Тобто не зовсім зверху, як у зайчика, а по боках голови. Спочатку малюємо півкола великого розміру, а всередині меншого. Старайтеся, щоб відстань була однакова між верхнім півколом і середнім. Далі малюємо носик. Це такий овал продовгуватий, бачите, посередині голови. Далі малюємо мордочку. Таке півколо вбік, донизу і піднімаємо на середину носика. Такі щочки такі, мордочка. Ось так. І ротик між такими пухнастими щочками. Далі очі, теж овали, такі продовгуваті. Так, і намалюємо йому ще бровочки. Так. Потім я малюю такі плямочки зверху, знизу. Завжди на очах таке малюють. І ось на носику, бачите, теж намалювала такий овал. Потім я беру маркер, щоб швидше зафарбувати носик. І малюю, а оцю плямочку, що я намалювала, залишаю біленькою. Це такий відблиск світла. Завжди, коли малюють очі, отаке залишають відблиск, щоб було схоже на справжнє. Тоді очі і носик стають більш виразними.
Виходить не плоске таке зображення, а більш об'ємне. Бачите? І так само очі. Акуратно зафарбовуємо порожнину ока, залишаємо оці плямочки не зафарбованими з одного боку і з іншого. Акуратно, акуратно, не поспішайте, робіть спокійно. І коли малюєте оці плямочки, робіть це однаково, тому що якщо світло світить, воно світить ведмедику з одної сторони, і ці відблиски будуть однакові і на одному оці, і на другому, і на носику. У мене вони зліва, тобто світло падає на ведмедика зліва, тому всі оці плямочки я намалювала зліва. Так, все. Коли зафарбували оце все, малюємо далі тіло. Так, ведмедик у нас такий товстий, він полюбляє їсти, тому розширюємо донизу тіло, потім малюємо п'яточки. У нас ведмедик не справжній, у нас ведмедик іграшковий, тому він сидить у нас, знизу лінія така. Далі у нас ручки, вони опущені вздовж тіла, тому видно трошки. І намалюємо зараз штани на таких підтяжках. Далі продовжуємо з того самого місця, залишаємо для підтяжки і продовжуємо до ручки. Так, далі п'яточки давайте намалюємо. П'яточки і пальчики. Такі маленькі кружечки по центрі і з боків. І на іншої п'яточки так само. Спочатку овальна п'яточка, потім пальчики такі, три кружечки. Так, залишається ще нам намалювати гудзики на підтяжках, на яких тримаються штанці. Все, контури ми зробили. Зараз беремо фарби, пензлик, водичку і починаємо розфарбовувати. Я взяла світло-коричневу фарбу і починаю з вушок зсередини.
Акуратно зафарбовуємо середню частинку. Бачите, як я спочатку по контурах пройшлась, а потім заповнила порожнечу. Так, і мордочку ведмедика так само малюємо, щоб було охайно. Спочатку малюємо по контурах, а потім вже зафарбовуємо серединку. Так, мордочка у нас готова. Ще ми зафарбуємо світлим кольором п'яточки, оці цяточки на п'яточках і саму п'яточку, овальчик. Бачите, я спочатку, як завжди, контури, а потім зафарбовую всерединку. Так, все, потім ретельно помити пензлик. Я беру темно-коричневий колір. Якщо у вас фарби не такі різнокольорові, нема світло і темно-коричневого, ви можете серединки намалювати, наприклад, жовтим кольором, просто світлішим, щоб їх було видно. Так, і спочатку вводимо контури мордочки, щоб не вийти за краї, а потім заповняємо серединку. Обов'язково по контурах проходьтесь, щоб не вийти за краї. Так, мордочка у нас велика площина, тому акуратно старайтеся. У мене фарби акварельні, тому мені треба частіше змочувати пензлик, тому що вони сухі. Якщо у вас гуашеві фарби, вам легше, можна не так часто пензлик макати у водичку і фарбу. Далі ручку зафарбуємо з одного боку та з іншого. І залишаються тільки п'яточки. Акуратно обходьте місця пальчиків, щоб фарба не злилася. Сильно много не набирайте, щоб не було вологої. Якщо у вас сильно багато фарби вийшло і намокло, то не поспішайте, коли розфарбовуєте, почекайте, нехай один колір висохне, а потім починайте малювати іншим кольором. Я вам просто показую, як я зробила. В мене більш суха фарба, не розтікається. Я багато води не брала. Ось у нас ведмедик розфарбований, ще тулуб. Ви можете замість тулуба намалювати, що у нього якась там кофточка є, наприклад, іншим кольором. Я розфарбувала, що він тільки одягнений в штани. Але можна розфарбувати іншим кольором, буде ніби він вдягнув ще кофточку якусь. Так, далі ретельно помийте. Так, я взяла червоний колір, намалювала ротик і гудзики теж вирішила червоним зробити. Так, добре, молодці. Знову ретельно миємо пензлик. Я штани вирішила зробити зеленими. Ви можете вибрати будь-який колір, який вам подобається. Але він повинен бути такий контрастний до коричневого, щоб не зливалося з тілом ведмедика. Це може бути зелений, фіолетовий, там, синій, червоний, ось такі кольори якісь, маліновий. Так, акуратно теж, щоб не вилізати, щоб фарба не розтіклася. Так, підтяжки я вирішила синім зробити, щоб було яскравіше. Там, де гудзик, теж акуратно обходьте, щоб не розмазати, щоб було все видно. Так, добре. Самого ведмедика ми закінчили розфарбовувати. Потім я беру товстий пензлик, пухнастий, і роблю фон.
До середини листочка жовтий у мене фон. Акуратно в тих місцях, де торкається ведмедика. А знизу я вимила пензлик і зробила фіолетовий фон. Трошки-трошки, щоб тільки весь малюнок був зафарбований, тому схоже на справжню картину, якщо немає порожніх місць. Коли малюєте картинки, завжди старайтеся всю площину аркуша замалювати. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Сподіваюся, і у вас так само вийде. Ви в мене молодці.